Доброго дня. Перегляньте, будь ласка, Синельниково Дніпропетровської області найближчі півроку. Чи окупують? Давайте подивимося, поділіться у коментарях, хто що думає з цього приводу, можливо, є якісь спостереження. Синельниково. Чи буде окупація в найближчі півроку? Синельниково. Чи окупують? Обстріли будуть активні і наслідки. Ворог має плани і буде намагатися їх дотримуватися. Чи окупують Синельниково вороги? Ні, дивіться, лінія буде непорушна, але поблизу лінії буде дуже неспокійно. Тобто ближче до самого Синельникова. Дуже багато обманів буде вестися з приводу ситуації, яка там відбувається, так, стосовно загалом того, що відбувається там. Ситуація затягнеться і дуже багато розчарувань. Дуже багато розчарувань чекає ворога. Мені загалом іде енергія такого супротиву. Тобто тиснути вони будуть, обстрілювати, намагатися прийти, пройти, але конкретно окупації не бачу. Багато тривожності, звісно, підніметься. Давайте, ви просили мене на рамочці подивитися. Давайте подивимося. Покажи нам, будь ласка, якою буде відповідь так. Покажи, будь ласка, якою буде відповідь так. Дякую. Скажи, будь ласка, якою буде відповідь ні? Дякую. Скажи, будь ласка, Синельникове Дніпропетровської області найближчі півроку окупують? Синельникове Дніпропетровської області найближчі півроку окупують? Мені показують ні. Синельниково Дніпропетровської області. Чи ворог підійде за найближчі півроку ближче? Чи підійде ворог ближче до самого Синельникова за найближчі півроку? Чи підійде ворог ближче до Синельникова? Мені показують, що ні, але активність може зберігатися, так? Чи буде активно обстрілювати місто Синельниково ворог найближчі півроку? Чи буде активно обстрілювати ворог місто Синельниково в найближчі півроку? Так, на жаль.